Приидите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Христос рождається, славіте Його. Дорогі браті і сестри у Христі, неділя перед Різдвом завжди називається неділя святих праотців. Праотців Авраама, Ісаака, Якова. В цю неділю на святій літургії читається Євангеліє від Матея, яке називається Євангеліє родоводу Ісуса Христа. І воно починається з першого розділу ось так. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова. І далі перечислюється весь родовід Ісуса Христа. І продовжується так, що Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа 14 родів. Різдво Ісуса Христа було ж так. Насамперед, для чого євангелист Матей перечисляє родовід, родовід Ісуса Христа, починаючи від Авраама? Євангелист Матей писав своє Євангеліє, благовість, до євреїв.
Писав він до євреїв, і таким чином він хотів довести, що Ісус Христос є правдивий, як тут сказано, син Давидів і син Авраамів, тобто потомок Давида і потомок Авраама. Це було важливо, дуже важливим є цей родовід для євреїв, так як євреї не змогли прийняти будь-кого, навіть якщо він називається Ісусом Христом, якщо він не являється потомком Давида і потомком Авраамового. І Матей, він знає духовність єврейського народу, і що для них немислимо прийняти будь-кого, якщо не являється потомком Давида і Авраамового, то він з цього і починає свою благовість. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Ісус Христос, що значить Його ім'я? Ісус Христос. Ісус. Ісус – це відноситься до особистості, до історичної особистості. І саме ім'я Ісус означає Господь Спаситель, Бог Спаситель. Але і в Старому Завіті також іменувалися цим іменем царі, священники, пророки. Сама приставка Христос означає, що Месія і помазаник, тобто Бог Спаситель, Месія помазаний. І Ісус Христос об'явив себе помазаником Божим. І саме Євангеліст Матей доводить це всім нам, а насамперед юдействуючим. Дорогі браті і сестри у Христі, а яке відношення ми маємо до родоводу Ісуса Христа? Для чого це постійно зачитується нам, віруючим в Ісуса Христа, нам, християнам? Це для того, щоб ми знали, що ми також належимо до духовного родоводу Ісуса Христа як християни. У посланні до Галатів будемо читати ось що.
Авраам повірив Богові, і це поставилося йому у праведність. Отож знайте, що ті, хто вірує, є сини Авраамові. Тобто Авраам прийняв обітовання від Бога по вірі. Господь йому об'явив, що він буде благословенний, і його наслідство буде благословенним. Його наслідство буде так численно, так множественно, як зірок є на небі. Авраам повірив, і це йому було прийнято Богом за праведність. І тепер, коли ми віримо в Ісуса Христа, то ми також приймаємо ці всі обітовання, які Бог обітував ще Авраамові, коли призвав його і заключав з ним завіт. І тому ми духовно маємо відношення до родоводу Ісуса Христа. Також в посланнях апостола Павла до Галатів записано: «І Писання, передбачаючи, що через віру Бог виправдає язичників, предвістило Авраамові, і у тобі благословляться всі народи. Отже ж ті, що від віри, благословляються з вірним Авраамом». Отже, ті, що від віри, благословляються з вірним Авраамом. Це вже прямо відноситься до всіх нас, які повірили в Ісуса Христа. Бо всі ви, сини Божі, через віру в Христа Ісуса. Усі ви, що в Христа хрестилися, в Христа одяглися. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої статі, бо всі ви одно в Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраамові і за обітницею спадкоємці. Дорогі браті і сестри у Христі, нам відкривається те, що вірою в Ісуса Христа ми маємо пряме відношення до Авраама. Важливо знати своє духовне родство, що ми є сім'я Авраама в Христі Ісусі і ми є синами Авраама. Рівно ж, це людська сторона, але рівно ж божественна сторона об'являється нам такова, що ми в Ісусі Христі є синами Отця Небесного. Ми є дітьми великого Отця. І цей духовний зв'язок, це духовне родство, розуміння цих речей є надзвичайно важливим для нас в християнському житті. Отже, благодаттю Божою ми спасаємося вірою, вірою в Ісуса Христа. І наш духовний родовід таковий.
Коли ми є віруючі і належимо до духовного родоводу Ісуса Христа, і ми є сини Авраамові і спадкоємці обітованого Богом, ми співспадкоємці самому Ісусу Христу, і ми маємо в Ісусі Христі життя вічне, то важливо прийти до тої свідомості, що хто суть сини Божі, хто суть сини, які наповнені благодатію Божою, який наш має бути духовний стан, як у християн, синів і дочок Божих. Ми знаємо, що Бог полюбив світ і свого Сина Єдинородного послав у світ, не пощадив, але послав, віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Отже ж, як оприділити, в якому ми стані знаходимося, як сини Божі, як сини Авраама, чи ми є благодатними? Отець Небесний віддав свого Сина. І Сина, тобто Ісуса Христа, було розп'ято на Голгофському хресті. Ісус віддав своє життя за нас, за наші гріхи. Але таким чином, коли Ісус був принесений у жертву за наші гріхи, Отець Небесний не відкинув нас. Але всякий, хто вірує, має життя вічне. Тобто всякий, хто вірує, Отець Небесний приймає як сина. Хто вірує в Ісуса Христа, Отець Небесний приймає як свого сина. І тепер як оприділити отой благодатний стан щодо себе? Якщо би, припустимо, убили нашого, мого сина, то яка буде наша реакція на це? Очевидно, що того вбивцю ми би зненавиділи, ми би хотіли відомститися йому. Можливо, щоб ми віддали його на суд Богові, а можливо, щоб ми змирилися з цим, пробачили його і в мирі відпустили. Але благодатний стан є той, коли би ми змогли прийняти убивцю нашого сина як свого сина. Так зробив сам Бог Отець. Він не послав сина, щоб ним засудити світ, а щоб ним спасти світ, спасти кожного, хто увірував. Бог включає свій духовний родовід, свій божественний промисел, свій божественний задум кожного віруючого. І ми покликані благодаттю Христа також приймати один одного. Ми покликані пробачати один одному і любити своїх ворогів.
Коли ми будемо в такому благодатному стані, не будемо мститися, не будемо віддавати їх на суд, не будемо своїх кривдників і обідчиків, можливо, прощати і просто відпускати, і не хочу його знати, але будемо їх любити, то ми уподібнимось самому Небесному Отцю. Слово Боже закликає нас, що ми були святі, як Бог святий. Ісус Господь, Він проголосив для нас, що будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тому якщо ми належимо до родоводу Ісуса Христа, то ми, очевидно, будемо відкриті на Його благодать, яка допоможе нам оживити нашу віру, яка допоможе нам стати правдивими послідовниками Ісуса Христа, правдивими християнами, справжніми синами і дочками Отця Небесного. Я бажаю вам, браті і сестри у Христі, щоби ми, усвідомлюючи, що ми маємо через віру в Ісуса Христа пряме відношення до родоводу Його, що ми є насправді сім'ям Авраамовим і обітовання Божі всі стосуються нас, бо ми спадкоємці обітованого Богом, що ми прийшли до такого глибокого усвідомлення, хто ми є, хто ми є християни, щоби ми нікого не засудили в своєму житті, щоби ми молилися за навернення остатку отого ізраїльського народу, яких Бог не відкидає, але Господь чекає, коли вони приймуть Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Щоб ми були вдячні Богові за те, що Господь дозволив, щоб їхньою невірою ми із язичників повірили в Ісуса Христа і стали Його новозавітньою церквою, щоб ми мали мир до всіх, до всіх людей, щоб ми нікого не осуждали, щоб ми проявляли таку християнську терпимість, а відтак і любов до всіх і вся, щоб таким чином благодать Духа Святого наповняла нас, щоб Ісус Христос, який народився в Віфлеємі, народився у наших серцях. Ми кажемо, Христос рождається. Це значить, що Він не перестає народжуватися в нас, Він не перестає наповняти нас своєю благодаттю. І ми не перестаємо переображатися, уподібнятися самому Богу і Спасителю нашому Ісусу Христу. Ми не перестаємо рости в духовних, зрілих християн.
І навіть ця благодать, яка приходить до нас через віру у Ісуса Христа, навіть ця благодать, яка прийшла із народженням Ісуса Христа в Віфлеємі, наповнить нас, наповнить нас святістю, наповнить нас любов'ю, наповнить нас праведністю, миром Божим і великою радістю, бо Христос народився. Славімо Його!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.